Так, друзі, всім привіт. Е, ось така мені прийшла лохина, голубіка від Олега Вагіна, мого земляка з Вінницької області. Так, будемо садити ось таку лохину, така гарна прийшла розсада, чи черенки, як їх правильно назвати. Розсада. Така гарна розсада прийшла. Вісім штучок заказав для проби. Е, сорт е, м, Нельсон. У мене асоціюється із Мейсоном. Так. Е, викопав ось таку, друзі, яму. Хочу побистріше відео зняти, щоб не затягувати, тому зразу говорю яму, яку викопав, ось таку яму викопав. Е, приблизно шістдесят на сорок, тобто в коліно яма і шістдесят діаметр. Е, положив на низ, ось бачите, патики е, соснові, такі грубі, і зверху менші патички, і кора, і все сразу. Потім засипав ось такі голки. Тут голки, вон, шишки, все, що попадає. Ось кора даже є. Ну, тобто заїхав в сосновий ліс і нагромадив верхнього слою. Там навіть попадалися гриби. Не знаю, чи це є нормально, але із грибами. Так що буду садити ось такі лунки. Садив приблизно півтора метри між, між рядками. Зараз мішок висиплю сюди. Півтора метри між рядками, так, щоб можна було проїхати мотоблоком. Так як в мене в цій стороні засаджена маліна, там засаджена зюгана, полана і тут маравела. Такий перший рік ми посадили, ще з неї толком і нічого і не взяли. Ну, звичайно, не взяли. Да, полана ще до цієї пори родить, так що в кінці покажу. І так, друзі, е- засипаю я поки яму. А, да, ще підготовлю, підготував ось такий, таку землю. Тут е, пісок, пісок із е, чорноземом. Торфу не маю. Думаю, зараз трішки змішати з цим всім, бо так як е, голки не такі сильно плотні. Да, і я думаю, все-таки перемішати, щоб було якби, я не знаю, як це правильно сказати, щоб просто щоб було. От і все. Не знаю, наскільки це правильно, друзі, ви мене можете по- поправити в коментарях. І я буду знати на наступний рік, що мені садити, так як я думаю навесні взяти пару м, касет з мілкою розсадою. Бачив якраз в інтернеті по дванадцять гривень штука. Ну от, хотілося заказати там в касеті сто двадцять шість штук. От таких зо дві касети взяти різних сортів і посадити. Так що, друзі, мені ваші поради будуть в самий раз. Так що, кому не важко, пишіть, я все прочитаю. І так, друзі, ось така у нас почва підготовлена. Можна взяти, побачити. Ось так, тут одні іголки, Із піском і чорноземом. Тобто така смесь, багато шишок. Ось бачите, кругом шишки. Дивіться в інтернеті. Багато хто каже, що шишки це взагалі бомба, що вони були. І так далі. Тому це все роблю в перший раз, тому я є дилетантом в цьому. Ось такі дивіться, які коріння файні. Легенько їх розм'якчу. Ось так. І садимо. Ось так. Ну, от і все. Посадили. Я також кожну із цих е, ям, які я викопав, ставлю ось таку лакмусову бумажку для перевірки кислотності. Хоча, я думаю, тут так буде велика кислотність. Але все ж таки цікаво. Та й таке. Ну, от і все. На цьому наш саджанець посаджений. Друзі, ось так виглядає маліна на сьоме листопада. І можна побачити, полана далі дає ягоду. Ми вже її принаймні не здаємо. Дивіться, яка полана. Ну, тобто з великим пальцем, тобто ви всі розумієте. Да. Ну, і кругом хватає, але ми вже не здаємо, так як її мало. А доставити нам потрібно її далековато. Тому вже чекаємо наступного року. Ми ще засадили е, приблизно сорок п'ять соток маліни, так що буде ще цікаво. Також будемо, я там також буду знімати, покажу, що ми робимо, як ми робимо. Так що, друзі, кому цікаво, підписуйтеся, і ми колись так само лохиною засадимо пару соток, не кажу гектарів, далеко забігати не будемо, але пару соток точно будемо е, засаджимо і будемо також заробляти на неї кошти. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до побачення.